Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Дуже така цікава сьогодні задачка. Нам надається доробити функцію, приходить два аргументи, і треба перевірити, якщо перший аргумент закінчується на те, що приходить в другому аргументі, тоді потрібно повернути true, якщо ні, то false. Ну, от, наприклад, тут, якщо C D E тут, тут є, і тут, тут C D E є, тоді ми повертаємо true. Якщо не, не, не співпадає останні там символи, тоді false. Насправді, ця задачка дуже легко вирішується, якщо ви знаєте про такий метод, як endsWith. Майже все вдалося в мене. Так, і тут ending. А ну-ка. А ну, submit. Так, прикольно. А якщо не знаємо, то це буде гемор. <laughs> Ну, так, трохи. Давайте подивимось, як можна це зробити без endsWith. Ну, я, наприклад, тільки сьогодні про нього дізнався. Давайте спробуємо зробити якось без нього. Я пропоную зробити так. Взяти ці дві строки, зробити з нього, з них масиви, тому що з масивами трохи простіше працювати. От, далі порівнювати останні символи. Якщо там все окей, тоді повертаємо true. Якщо десь щось не співпало, тоді повертаємо false. Якось так. Давайте почнемо, там далі розберемось. Так, давайте зробимо константу letters. Тут у нас буде str. Давайте зробимо так деструктуризацію. Str. І так само зробимо з ending. Тут у нас буде end letters. Letters. Угу. Ending. Окей. Далі. Далі можна зробити таку зміну, типу result. Давайте будемо повертати false. Ні, true. Давайте true. Завжди будемо повертати так. І return result. А тут ми зробимо невеличку умову. Давайте зробимо так: for let i дорівнює нулю. Далі i має бути менше за end letters крапка length і i плюс плюс. Так, будемо перебирати а, ось ці всі символи. А що у нас, до речі, давайте, давайте зробимо ще console log.
І подивимося, що в нас в letters і що в нас в end letters. Так. Ага. В нас тут масив один і масив другий. Так, ну мені незручно буде перевіряти спочатку ці всі символи. Мені буде краще перегорнути ці всі символи, тобто можна використати тут reverse. І тут так само reverse. Перевіряємо. Угу. Тут у нас тепер буде отак, так буде перевіряти значно простіше по порядку, ніж ззаду наперед. Хоча, може, потім зробимо і ззаду наперед раді цікавості. Так, окей. Тут у нас є е, лічильник. Будемо проходити. Тут має бути проста, проста умова. Е, тут ми будемо перевіряти letters. І якщо він не дорівнює end letters i, тоді, тоді що? Тоді на result будемо міняти на false. Ну і можемо ще break зробити. Ху, працює. Два темп. Ray також працює. Ну, прикольно, але мені хочеться е, зробити його без реверсу. Зробити так, типу, ззаду наперед. Давайте я поки закоментую цей код. Так, копіюю, коментую і вставляю. Так, добре, давайте переробимо. Давайте приберемо ці реверси і будемо порівнювати вже спочатку цей, цей. Окей. Що таке? У нас тут є result, true, все так і є. Тут треба переписати умову. Ми будемо йти ззаду наперед, тоді тут має бути letters. Мабуть, так. Потім i мінус мінус. А умова, умова має бути трохи інша. I має бути більше за нуль. Угу. Так, тепер ми будемо йти ззаду наперед. Окей. Добре. З end letters там все буде окей. А ось тут, в першій умові, тут е, не годиться. Тобто, якщо тут буде у нас дві двічка. Так, щоб було двічка, треба зробити мінус один. Так, тут у нас буде двічка, тому що у нас тут три елементи. Далі.
Ось так, краще буде так. Тут буде двічка. Це буде у нас останній елемент. А тут у нас буде C. Тому, тому треба додати різницю. Давайте зробимо ще одну зміну. Difference якусь там. Diff, хай буде так, difference. Letters length мінус end letters length. І просто цей difference додамо ось сюди. І тепер і тут буде останній елемент, і тут буде останній елемент. Так. Теоретично має працювати. Але воно не працює. Давайте подивимось, чому. Так, давайте візьмемо ось цих пацанов і перевіримо в консолі, що в нас тут є. Ми взагалі не попадаємо в лічильник. Чому? Ай, тут у нас двічка, тут, наприклад, так. Двічка має бути більше або рівне нулю. Вона більше, так. Робимо мінус. Я не розумію, чому ми попадаємо в умову. Взагалі. End letters. Може, десь помилку зробив. Щось я десь не розумію. End letters. Тут має бути трічка. Добре, якщо ми просто залишимо тут двічку. Ending. Letters and... Так. Це вже цікаво. Чому в end? Що у нас в end? Е, окей. Зараз биренько задебажимо. Тут у нас три елементи. А, тут же ж length. Length. Мінус один. О, є! Працює. Є темп працює. Так, але мені дуже подобається ця штукенція. Давайте винесемо її кудись в якусь зміну. Count. Count.
Count end. Не знаю, якось так. Так, ну треба створити цю зміну, звісно. Const count end дорівнює ось цю штукенцію. Так якось краще буде виглядати. Ну супер. Зробили і так, і сяк. Прикольно. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.